І всім buonasera, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. І сьогодні ми подивимося на мега раритетного Бакугана. Як ви бачите, якого я вже розпакував. 2010 рік. Оригінальна стихія Аквос, ім'я Фосфос. Ось, щоб ви вірили, 2010 рік я його розпакував. Я не знаю, на що я розпаковував. Я, напевно, хвора людина. Я дуже хвора людина. Ой-ой, тут коробочка вже рветься, але це по барабану, я її викину. Так що давайте ж ми його вскриємо. Ось так я от ложу. Бам! Сам Бакуган. Він в мене хаоса. Підставочка на... Що це таке? Це дві карточки. Одна карта воріт, одна карта здібностей, по-моєму, що. Якісь інструкції. Вау, тут Bakugan Dimensions. Крутяк. Але я не думаю, що вам це буде цікаво. Це в більшості хлам. І зараз я все підготую, ми з вами подивимося на цей офігенний Бакуган. Ну що ж, любі друзі, я надіюсь, ви оціните цю офігенну підставочку. Це підсвічник. А це штучка, коли гарячу каву робиш собі, щоб стіл там не пошкодився чи що. Блін, я, звісно, тормоз, я забув показати вам, що... Ого. Я щось не поняв. Їх взагалі було одна карточка здібності, одна карта воріт. Але ладно, зараз я вам це покажу. Ось карточка здібностей, перша. Боже, я поняття не маю, що там написано. Мені треба по-англійськи це перекласти, все через перекладач. А ось така от карточка здібностей. Чекайте. А вони одинакові? Да, вони одинакові. От козли не могли покласти дві різні карточки здібностей. Але ладно, ось такі от карточки здібностей. Ось така от карточка воріт. Тут Аранот в своїх доспехах. Кросбастер, по-моєму, його доспехи називаються. Плюс 200 до хаоса, це офігенно. Тоже ця карточка воріт щось там робить, щось. Срібний Бакуган, Battle Gear, щось там получає, G-силу. Коротше, взагалі не шару, що це. Ось ми беремо цю карточку воріт, ставимо сюди підсвітничок, чах, бам-бам, ось Бакуган. Давайте подивимося. Єдиний недолік цього Бакугана, ось бачите, одна з голів Фосфоса, вона не тримається. Я не знаю, з чим це зв'язано. Бакуган сам по собі дуже красивий. Хромовані, я не знаю, що це, хромована спина в нього, хромовані лапки. Ось штрих-код.
Тут теж, кстати, якийсь код. Це, по-моєму, що до гри, я його зараз відідру. Да, вау, крутяк. Давайте, ось, якщо вам треба, я не знаю, чи ця гра ще досі працює. Оригінальний штрих-код, давайте ми його... Бу! Просто подивіться на нього. Як він офігенно виглядає. Дуже красивий Бакуган. Ще би він попався в мене оригінальної стихії Аквас та якось на картинці. Хоча ви не бачите, там розмитий фон, але ладно. Це офігенно. Це, по-моєму, що Бакуган спеціальної атаки. Якщо натиснути ззаді ось цю кнопочку, в нього відкриються ще голови. Бум! Та ти шо? Мамма мія! Кстати, чувак трохи стрьомний, він схожий на якусь зміюку гідру, купу голів. В мультсеріалі доволі цікавий Бакуган. Доволі в нього цікаві здібності, більше пов'язані з отрутою. Отже, ну, це все йде від його ім'я, Фосфос. Хоча я не знаю, що означає фосфор, я знаю, що є фосфор. Але ладно, менше з тим, Бакуган дуже красивий. Чекайте, а де його G-сила? Хтось бачить, скільки в нього G-сили? Алло, люди. Де його G-сила? Ей, козли, де ви її напечатали? В нього нема G-сили. Ого. Що за фігня? В нього що, серйозно нема G-сили? Ні, ну це точно не G-сила. Ну, чекайте. Ноги відкрию. Тут нема. Тут нема. Ніхера нема. Тут нема, нема. Чіна, обожаю Чіну. Капець. Що це означає? Що у нього G-сили нема? Але він оригінальний. Ви всі бачили коробку. Ладно, менше з тим. Коротше, Бакуган офігенний. Ставте лайк, якщо вам сподобався це відео. Підписуйтесь на канал. Зробіть дзвіночок з червоного на сірий. Всім пока-пока. Ой, нечайно зачепив, чуть не зламав. А штучка тут дорога. Пока-пока. Люди, пам-пам-пам-пам. Я знайшов його G-силу, вона також була заклеєна ось цим дерьмом. Але подивіться, 780 G-сил. Ну, як для третього сезону, типа, ну, це нормально. Пока-пока, ще раз. Перепрошую.